Психологи, наприклад, починають роботу з людьми, які, скажімо так, психологічно не самостійні. Вони відсікають всі форми, де твої дії є результатом якихось інших факторів. Тобто вони ставлять перед людиною, скажімо, вшивають таку матрицю, що все, що є в твоєму житті, є наслідок твоїх власних дій. І фактично вони з часом підводять людину до того, щоб вона своє минуле переосмислила як наслідок своїх дій, які її привели в теперішнє. І все, що з нею відбувається, це її сюжети, які є наслідками її дій, а значить, вона може їх проробляти, навіть якщо в цих сюжетах є інші якісь фактори гравці, це твої сюжети. Оце в нього, нас не можуть зрозуміти, що для того, щоб почати будувати нову країну, українці мають на своє минуле подивитись з точки зору, як все те, де ми є зараз, є наслідками тих дій, хороших, поганих, продуманих, непродуманих, які ми колективно, тобто всі люди, які жили на цих теренах, робили, приймали протягом століть. Тобто це є наслідки цього. Пропрацювавши своє минуле з точки зору того, чого ми хочемо в майбутньому, ми тоді бачимо, тобто ось таке, таке в нас було рішення, ось такі наслідки, ось куди ми хочемо йти, значить наші дії такі-такі-то, наші інтереси такі-то, такі-то. І виходячи з цієї матриці, не контрзалежності і так далі, вибудовувати стосунки з усіма. І коли ти так дивишся на світ, під таким кутом, в тебе всі агресивні сусіди, неагресивні сусіди, ти всіх їх можеш, скажімо так, не те, що переграти, ти всіх їх можеш включити в систему, яка буде працювати на тебе. Навіть тих, які тебе ненавидять. Тобто е, грамотні гравці, які знають, чого вони хочуть, вони можуть зробити е, з навіть противника, змусити е, діяти собі на користь.